Відкритим. На порядку денному за пропозицією депутатів стоїть питання щодо звернення до Президента України щодо ветування закону про засади державної мовної політики. Проект рішення мені дали про звернення депутатів Кузнєцовської міської ради до Президента України Віктора Федоровича Януковича, голови Верховної Ради Володимира Михайловича.
Шановна президія, депутати, я хочу вам зачитати відкритий лист глав церков релігійної організації України щодо мовного питання Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу. Ми, керівники церков і релігійних організацій України, не можемо залишитися осторонь у той час, коли стрімко зростає протистояння у суспільстві навколо мови. Ще у дві тисячі шостому році ми висловлювали свою принципову позицію у мовному питанні як основоположні для суспільства і державності не повинні ставати предметом політичних спекуляцій. Незмінність своєї позиції ми підтвердили і нещодавно, коли політизація мовного питання знову різко загострилась. Адже мова згуртовує людей в націю, створює єдиний суспільний і гуманітарний простір. Вона за своєю природою сприяє взаємному порозумінню, бо покликана єднати людей, а не бути джерелом ворожнечі. З жалем вимушені відзначити, до нашого голосу не прислухались. третього липня дві тисячі дванадцятого року суперечливий мовний законопроект було оголошено прийнятим Верховною Радою України. І ми знову стали свідками того, як поглиблення мовного розділення, посилене політичним протистоянням, далі поглиблює суспільний розкол і розхитує основи української державності. Глибоко помиляються ті, хто вважають, що, цю, що це є перемогою. Це є пірова перемога, це перемога над громадським порозумінням і основоположними принципами парламентаризму, які за визначенням покликані відображати суспільний компроміс.
Закону про засади державної мовної політики, шанувальники рідної української мови, члени просвіти та слуги з ласки Божого слова, вчителі української словесності Кузнецовська адресують вам своє звернення від імені самої української мови. Я, українська мова, як перша і основна ознака самоідентифікації української держави у світі, заявляю на повен голос про своє віками виборене і законно здобуте безапеляційне право на повноцінне життя у цій країні на засадах єдиної державної.
Народжена у глибині тисячоліть, виплекана і ніким не знищена на теренах Малоросії, Хохляндії, Окраїни, як зневажливо називали Україну, підтримувана мільйонами своїх синів і дочок як на рідній, так, як на рідній землі, так і в зарубіжжі, я чесно заслужила на повнокровне панування саме на території України. Знана, шанована і широко представлена українцями, приміром, у Краснодарському краї чи в Канаді, я могла б також зазіхати там на право другої державної. Однак у моїх грудях стукотить грудочка любимої землі. Я не агресорка, як російська, на моїй території. Моє серце – то жива схованка духу українського люду, і викорінити мене з моєї землі ще нікому і ніколи не вдавалося за всю історію існування. Так, я рідко жила у розкішних палатах і виживала у курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, у правдивому народному епосі, у безсмертній пречудовій душевній народній пісні. Та навіть за найжахливіших обставин не звелася до ролі пасербниці Росії чи Польщі, не залишилась лише говіркою простолюду. Я стала мовою кібернетики і філософії, мовою високої, визнаної у всьому світі літератури, мовою політики. Я стала тим кодом нації держави, завдяки якому ви нещодавно, бо ж так цим тепер хизуєтесь, під час футбольного форуму Євро дві тисячі дванадцять змогли відкрити усьому світові державу під назвою Україна. Чи буде Україні, України така ж назва, коли в ній на правах державної уживатимуться дві мови? Чи буде то Україна в такому ж масштабі? Ні, то буде Україна лише наполовину. Бо як двом господиням не вжитися на одній кухні, так і двом мовам не запанувати на одній території. Отже, розкол, отже, справджується Шевченкове «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха її діти її, свої діти її розпинають». Знав би він, що розпинають мовою, руйнують цілісність найсвятішим словом. Тож заклинаю і закликаю вас, зупиніться, накладіть на закон заборону, будьте люди, бо лихо.
Шановні колеги, шановні присутні, третього липня Партія регіонів, комуністи та Народна партія у безпрецедентно незаконний спосіб, проголосувавши за законопроект про засади державної мовної політики, посягнули на душу народу і символ незалежності її мову. В цій ситуації, що склалася, ми, Кузнецовська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сьогодні офіційно заявляємо: наша мета – не допустити вступу в силу незаконно прийнятого парламентом антиукраїнського закону Ківалова-Колесніченка. Ми маємо чітко розуміти, що оскільки мова – це інструмент побудови держави, то прийняття російської мови як другої державної закінчиться тим, що через якихось десяток років Україна буде просто поглинута Росією і зникне з мапи світу як окрема держава. Тому питання мови – це питання національної безпеки української держави.
Жодній мові, крім державної, як мові титульної нації, не може бути надано пріоритет. Адже будь-хто – поляк, ром, німець, білорус, татарин – має право запитати, а чим моя мова гірша за російську, адже вона не вказана в законі поряд, хоча вони начебто рівні. Таке штучне виокремлення, вивищення російської мови серед інших викличе великий резонанс в суспільстві. Паралельна мова – це паралельна держава на тій самій території, а отже неминучий антагонізм між окупованим та окупантом. Вороги української нації чітко розуміють, що для того, щоб знищити українців, треба знищити їхню мову. Саме на це сьогодні спрямовані всі зусилля ворогів нашої нації і держави. Події, які відбуваються сьогодні, ясно нам про це засвідчують. Але ми повинні з вами докласти всіх зусиль і захистити від неминучої загибелі нашу державу, наш народ, нашу націю. І саме сьогодення показує, хто є на цій землі патріотом і захисником своєї нації, а хто окупантом. Сьогодні ми з вами не повинні стояти осторонь, щоб нам не було соромно, коли наші нащадки спитають, а що зробили ви, щоб захистити в скрутний час наш народ і нашу рідну мову. Слава Україні! Слава героям! Ганьба і вічне забуття нашим ворогам! Дякую.
Міська організація громадянської партії «Пора» і за дорученням також громадської організації «Рідне місто» я хочу сказати кілька слів по даному питанню. Я дуже згідний з виступом попередніх моїх колег і те, що сказав Микола Юхимович, хотів би ще раз наголосити, що той, хто проживає на території народу і не знає його мови, він або гість, або окупант. Тому окупанти, які утаборилися в Верховній Раді, на жаль, вони прийняли той закон, яким вони провокують нас до конфлікту. Але ми вже не є такі дурні, і ми не будемо вестися на те, що Україна є кимось розділена. Ніколи вона розділена не була, ми є один народ, незалежно від того, як хто говорить. Але якщо в нас є своя мова, яка має свою енергетику, яка має своє коріння, і яка є тим єдиним, що ще залишилося, в нас є ще мова і земля. Це те, чого не вкрали, і те, чого вкрасти практично неможливо. Тому не допустити підписання цього закону – це є дуже важливо. Але саме важливо – це є те, що ми повинні, звичайно, пам'ятати свою історію, пам'ятати тих героїв, які поклали своє життя за те, щоб ми могли жити в незалежній Україні, говорити рідною мовою. Але я хочу пригадати слова великої нашої української письменниці і поетеси Ліни Костенко. Фронт національної гідності тримають мертві. Коли його вже будуть тримати живі? Тому я хочу закликати своїх колег-депутатів і демократичні сили, всіх небайдужих громадян, щоб ми довели в цей період, що є живі в нас патріоти України, і не будемо ми мірятись довжиною, глибиною і величиною нашого патріотизму. Ми всі маємо бути патріотами, і тому ми повинні довести, що є живі в Україні українці і громадяни, які з гідністю можуть взяти до рук зброю. І якщо хтось не розуміє, що не можна чіпати святинь, то хай тоді згадає слова великого Шевченка: і потече кров ворожа у синіє море. Слава Україні!
Нація хороша. Що відбулося третього числа? Та відбулося замах на саме існування української нації. Чому так наша мова комусь поперек горла? То поясню чого. Як колись козацька держава була царам противна їхньому деспотизму Петру Першому і аж до Катерини Другої, яка закрила козацьку державність нашу. Так сьогодні наша демократія і наша мова смертельно небезпечна для російського великодержавного фашистського шовінізму. Ось де звідки тече прикази, укази і тайні послання. А наші манкурти і яничари стараються виконати. Вже анекдоти ходять про це по Україні. Так, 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 саме так. Я можу нагадати вам, як ставились в данину до відношення рідної мови. Коли батько Олександра Македонського, Пилип Македонський, завоював Грецію, він спонукав чиновників грецької, грецьких міст держав вчити македонську мову. І тоді стовп демократії, стовп грецької демократії, основоположник всієї демократії в світі, Аристотель звернувся до греків зверненням: хто батьківську мову забуває, починає забувати, того пора вбивати. Я
Депутат міської ради. Я коли навчався, здобував середню освіту, я здобував її в місті Нетішині Хмельницької області, у мене був е, товариш, мій однокласник, він був родом з Росії, з Казані. Це столиця Татарстану, здається, так? Потім він продовжив навчання в московському вузі, але батьки в нього жили в Нетішині, це теж місто-супутник. І він з великим задоволенням повертався на Україну. А чому з великим задоволенням? Тому що йому не вистачало спілкування українською мовою. Він настільки влюбився в неї, настільки він був задоволений і настільки йому не вистачало.
Чому це так? Напевно, не просто так, да? Це, напевно, не просто підписали голови різних релігійних організацій, громад, в тому числі і мусульманські, для яких українська мова не є рідною. Чому це так? Згідно Конституції, державні символи є державний герб, державний прапор, державний гімн. Але є ще духовні символи. І мова – це теж важливий духовний символ кожної держави. Коли знищуються духовні символи, вимирає нація. Але вона вимирає не фізично, а духовно. І я е, теж е, стурбований тими подіями, які відбулись в нашій Верховній Раді. Чому? Тому що наша мова, українська мова, вона дійсно є мелодійна, вона прекрасна. Тому що вона ввібрала в себе гомін лісів, полів, наших прекрасних чудових Карпат, наших прекрасних чудових озер і річок. Вона переткана калиною, барвінком. І всі ми повинні зробити все від нас залежне, щоб наша мова була збережена. Адже не йде мов, е, на, насправді не йде мова про е, вимирання якоїсь мови. Це вже йде політика. Чому вона тут втручається? Тому що всі знають, що напередодні парламентські вибори. І коли деяким політикам нема про що говорити, нема що пред'явити своїм виборцям, тоді вже йдуть ось такі от маніпуляції. Це звичайні маніпуляції свідомістю громадян. Я думаю, що
Закон про прийняття цього закону, як керівник освітнього закладу, ввечері взнавши, я на даний час у відпустці, ні, це не була брутальна лайка. Це були слова, які не повинні чути ні діти, ні батьки, які відвідують наш дошкільний заклад. Але ці слова були на адресу тих зрадників, які прийняли цей закон. Якщо немає мови, української мови, немає нації, немає держави. Ми всі це повинні розуміти. І діти наші, і онуки наші. Я пригадую одного мого знайомого і маю велику надію, що так колись і буде з українською мовою, що він в шортах не пускав до одного державного закладу, і неважливо для нього були, звідки він приїхав, чи це Зарічне, чи це Дубровиця. Їдь назад, одягнешся або йди в магазин. І в мене є велика надія, що та людина, яка не знає української мови, Не зайде ні в одну державну установу, не зайде ні в одну міську раду, ні обласну, ні Верховну Раду. Отоді, повірте, хай це буде суржик, як в нас говорять, ви теж не знаєте літературної мови, згідна. Хай це буде суржик, але це буде те, і це буде та мова, якою розмовляли мої батьки, і що ми повинні це зберегти. Якщо в нас заберуть і це, вже тоді немає чого жити, повірте. Маю велику надію, що так і буде. Що і маю надію, до вас звертаюся як громадянка України, як член Української народної партії, заступник голови міської організації, від імені нашої партії звертаюся до вас, шановні депутати, проголосуйте, будь ласка, одноголосно за звернення, за ветування цього ганебного закону, тому що моя думка, особиста моя думка, можете мене не любити, що винні в цьому законі всі, як і партія.
Шановні друзі, колезі, колеги, перед тим, як я зачитаю повідомлення і заклик до Президента України і до Голови Верховної Ради України, хотіла би також сказати декілька слів. Ну, в першу чергу хочу висловити позицію рядових членів партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і в першу чергу російськомовної частини, з якими я вчора і сьогодні е, спілкувалася. Незалежно від тієї мови, якою ми розмовляємо, незалежно від тої церкви релігійної громади, до якої ми ходимо, вони всі висловлюють одну позицію. Ми є один єдиний народ, який проживає на одній єдиній території. У нас одна єдина мова. Тому е, оце штучне розділення, що українці, які розмовляють українською мовою, мають там зараз сперечатися з українцями, які не розмовляють українською мовою, це лише звичайна технологія, яка була в дві тисячі четвертому році, яку сьогодні хочу застосувати перед черговими виборами, тому що їм уже немає що сказати не російськомовному народу, не україномовному народу. Єдине, їх треба розділити за собою за такими ознаками. Ви знаєте, особисто для мене це, певно, чи не найстрашніший період в історії взагалі України, так як я за фахом історик. Було зрозуміло, коли нас топтали татари або ополячували поляки, коли е, турки нам не давали спокою, продава, продаючи наших дівчат в рабство і заганяючи наших чоловіків на галери. Коли російський царат безкінечно забороняв мови, тоді було зрозуміло, бо то були чужинці, які прийшли на нашу землю, хотіли забрати нашу землю і зробити нас рабами на ній. Сьогодні, коли на нашій державі робиться таке страшне дійство і робиться Українцями, які мають українські паспорта, українське громадянство, які зараз представлені в найвищому законодавчому органі, представницькому органі, які представляють нас, ну, певно, це найстрашніше, коли ти вже не знаєш, від кого чекати біди. А тут біда прийшла, як говорив свого часу Шевченко, за шмат гнилої ковбаси продали. Тільки Шевченко говорив про матір, а матір – це наша мова. Недарма Біблія говорить, все починається з слова. І Україна починається з українського слова. Тому я закликаю всіх, шановна громада, яка не тільки тут представлена, а яка і за межами нашого міста, ми маємо долучитися. Ті депутати, які сидять, безумовно, вони будуть долучати всіх, але має бути громадськість. І по Рівненській області на завтрашній день оголошена акція непокори, коли мають натиснути о дванадцятій годині дня на клаксони всі, хто будуть за рулем, і таким гулом по всій Рівненщині показати: ми є українці, і наша мова є українці, і ми протестуємо. Тому, шановні кузнецовці, долучимося до акції. Завтра о дванадцятій годині, хто буде за кермом, натисніть клаксони, і чим голосніше, щоб почули всі. Наступне, безумовно, треба зараз єдине, до кого лежить відповідальність за все, що діється в державі, це є президент. І він єдиний може вирішити це питання. І наше одне звернення – це маленька краплина. Всі кузнецовці, направляйте на адресу президента прохання щодо ветування і недопущення е, найстрашнішого, можливо, навіть і громадянської війни в Україні. Він не має цього допустити, і ми маємо висловитися, надсилаємо президенту листи. Ну і я зараз висловлю безумовно позицію, яка узгоджена, лист, який підготовлений е, різними політичними силами е, до президента України Віктора Януковича та голові Верховної Ради України Володимиру Литвину. третього липня дві тисячі дванадцятого року у Верховній Раді України відбувся антиконституційний мовний заколот. Жодна чесна людина, яка б хотіла висловити своє неупереджене слово, не знайде іншого визначення. Такі провокації періодично з'являються, коли погіршується соціально-економічна ситуація держави, аби відволікти суспільство від нагальних проблем і викликів, що перед ними повстають. Зміст проголосованого мовного законопроекту є прикладом фальшивої законотворчості, яка не вирішує жодної принципової мовної проблеми в Україні, не дбає про мовні запити національних громад, а натомість використовує частину російськомовних українців для, для, задля розколу України, суспільного протистояння і розбрату. Спосіб, у який було схвалено мовний законопроект, Свідчить про катастрофу українського парламентаризму і вражаючу деградацію парламентської традиції. Парламент остаточно перетворився на місце бездумного кнопкодавства влади. На очах суспільства мовний законопроект був проголосований по-злодійськи, з цинічними коментарями учасників злодійства, які не бояться ані свого злочину, ані громадського осуду. Ми просимо українське суспільство усвідомити, що мовний заколот третього липня дві тисячі дванадцятого року націлений супроти кожного з нас, оскільки вперше в українській історії проводиться між нами мовний кордон. Це замах на Україну і єдність нашого народу. Схвалений мовний законопроєкт є фактом змови, брехні і злочину. Цей документ належить традиції українофобії і ніколи не стане частиною національного, політичного і правового життя нашої держави. Для відвертання уваги від нечуваного грабунку України режим намагається спровокувати протистояння між власним народом, планомірно перетворює українофобію на офіційну ідеологію в державі. Глобальна мета режиму зрозуміла – це соціальна, культурна та національна маргінальна українці. Перетворення нас на безправну, дискриміновану, принижену групу. Влада Януковича сьогодні намагається здійснити те, що не спромоглися втілити царські та радянські окупанти. Віра, мова і земля – ось те, що ще залишилося в українців. І зберегти це для наших нащадків питання честі та совісті кожного. Якщо здамо нашу мову, осоромимося не лише самі перед собою, а перед мертвими та ненародженими, перед душами мільйонів українців, які були знищені антиукраїнськими режимами. Кожен українець та українське суспільство загалом дадуть адекватну відповідь на таку угодівську, зрадницьку політику новітніх колабораціоністів та на догоду Кремлю. Знищення української мови, переписування української історії, кремлівська кінопропаганда, засилля російськомовних телепрограм, головні напрямки ідеологічної, психологічної, інформаційної, іноземної агресії. Насправді йдеться не про права представників етнічних меншин, меншин, якими влада спекулює, а про нову фазу жорстокої русифікації, продовження політики лінгвоциду. Ми не приймаємо мовний закон. Ми засуджуємо злочинців, які вчинили його всупереч закону і моралі. Ми закликаємо кожного українського громадянина висловити свій протест і осуд. Захист української мови стає символом захисту нашої державності. Ми закликаємо всіх українців до дії, зробити особистий україномовний вибір, купувати україномовні книги і часописи, підтримати україномовне кіно, телебачення, культуру, бо відтепер йдеться про вибір не лише мовний, а й моральний. Маємо пам'ятати, що і україномовні, і російськомовні громадяни України є законними громадянами своєї держави, а тому не можуть бути об'єктами наруги. Необхідною передумовою їхнього цивілізованого співжиття є взаємна солідарність, яка унеможливить штучну популяризацію суспільства.
і зіштовхування одних громадян з іншими. Сьогодні об'єктом атаки є українська мова, отож станьмо усі на її захист, бо лише так захистимо себе від найманців, які хочуть продавати вільне майбутнє нашої країни, нашого народу, наших дітей і онуків. Тому ми, Кузнєцовська міська рада, вимагаємо від президента України і голови Верховної Ради України, усвідомлюючи можливість загрози для нашої держави, не допустити введення проголосованого документа у дію та не підписувати його. І перед тим, як буде оголошене голосування, повідомляємо, що демократичні політичні організації, які зареєстровані в місті Кузнєцовську, та громадські організації оголошують безстрокову акцію протесту, про що було повідомлено е, вчора е, владу. На центральній площі буде розбито наметове містечко, де будуть проходити мітинги, пікети. Просимо долучатися всіх небайдужих, тому що питання це не лише тридцяти депутатів або сорока депутатів, які сидять в сесійній залі, це питання майбутнього нашої держави. І прошу, звертаюся до головуючого, голосування провести поіменно. Слава Україні!
За. Грушецький Петро Петрович. Княвець Анатолій Степанович. Кравець Юрій Михайлович. Куц Ігор Валерійович. Ли- Лишканець Сергій Іванович. Магдич Віталій Юрійович. Макарук Сергій Васильович.
За, за. Далі.
Е, Маслянчук Андрій Миколайович. Матвієнко Зоня Андріївна.
За.
Мосійчук Олександр Сергійович. Москалик Віктор Володимирович.
За.
Пашко
Хоч, хоч москальським прізвищем. Да, коріння.
Пашко Світлана Леонідівна. Петрович Наталія Григорівна. Пешко Микола Юхимович.
За.
Сич Тетяна Борисівна. Сус Любов Улянівна. Хвалько Ніна Степанівна.
За.
Чугай Юхим Павлович.
За.
Шаблій Володимир Олександрович. Анощенко Сергій Іванович.
За.
Одноголосно тридцять депутатів плюс міський голова.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.